Купили кали і що з ними зараз робити? Ну от зараз у нас що? Квітень уже, квітень. О, до речі, сьогодні перше квітня. <laughs> Чи в мене є гейхери, дивіться, яка блондиночка гарненька. Розказую детально, що робимо з калами. Купляємо їх у мене. Осталося їх небагато. <laughs> Ось, це я підготувала на пакування, зараз чекаю оплату. Дивіться, оце такі бульби кали. Бачите? Звідси буде рости зелень. Звідси нічого рости не буде. А звідси по боках, отак, по боках, буде рости корінь. Він має вигляд біленькі ниточки такі, дуже крихкі. Тому ви берете бульбу любу, яку купили у мене, <laughs> положили в укорінювач. Любий, по інструкції. Я користуюся, гра... А, ладно, не буду показувати. Грандіс, ви знаєте його і теж, напевно, користуєтеся ним. Замочили по інструкції, положили потім в торф, в торф, ґрунт, без різниці, в горщичок. І поставили на пророщування. Зверху не засипайте сильно, буквально чуть-чуть присипали і все. І положили отако. Вони вже будуть промочені в водички, тобто не водички, а в укорінювачі. Їм укорінювач дасть і силу, і ріст, і буде все з ними хорошо. Для чого використовувати укорінювач, можете не використовувати, як хочете, це по бажанню, тому що якщо ми використовуємо якісь підсилювачі для рослини, тому вони нас більше радують своєю красою, пишним цвітінням, кращим корінням, це ж не секрет, правильно? Тому ви вирішуєте самі, чи використовуєте якісь добрива там, чи укорінювачі, чи ні, це вже ваше право. Рекомендую робити так, як я це буду робити з тих, що останеться в мене. Ну, якщо буде за що, то ще закажу. <laughs> Так що так, є гейхери до продажу. Бажаєте, пишіть. Крокуси, ось такі гейхери дуже класні. Я впевнена в них сто відсотків, що вони зацвітуть, оці всі, які в горщиках. І ще ось така касетна розсада, все по п'ятдесят п'ять гривень. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, а також в мене є червона ікра, чорна та ікра щуки. Ось так я їх зволожую. Але інколи проливаю водичкою, тому що е, цього замало їм. А, взагалі, про гейхери давайте я вам розкажу в наступному відео. Добре, до зустрічі!